Таким темпом ви не навчитеся програмувати ну ніколи. Спочатку про мінімальний ліміт часу. Як іде процес навчання? Сьогодні ви щось вивчили, завтра ви його повторюєте і вчите щось інше. Щоразу, коли ви сідаєте за навчання, вам незмінно потрібен час, щоб пригадати, на чому ви зупинилися, і відновити контекст попередньої роботи. У середньому на це йде від 20 до 50 хвилин. Тобто, очевидно, що якщо ви виділяєте на навчання годину, то більша частина часу піде на відновлення контексту, і ви будете просуватися вкрай повільно. Таким темпом ви не навчитеся програмувати ну ніколи. Тому оптимальний час від 1,5 до 2 годин за раз. Також не менш важливою є частота. З точки зору теорії навчання, ви маєте вчитися мінімум 2-3 рази на тиждень. Таким чином, ви повинні витрачати мінімум на навчання 1,5-2 години 2-3 рази на тиждень. Якщо ви не можете виділити стільки часу, то найімовірніше програмування ви так ніколи не засвоїте.